Цей реверанс, я по-іншому назвати не можу, в бік демократичної Росії в лапках, mm-hmm. тому що це мрія, яка не може збутися. Це взагалі, це навіть, ну, це те, що неможливе. Ніколи не було, Росія ніколи не була демократична, навіть за Єльцина. Це теж велика хиба.
Ну і скільки там вона побула за Єльцина?
Ну так, але бачите, якби тоді ножки Буша не привезли, можливо б зараз ми не мали проблему з цією Росією. Вони б розбіглися ще тоді по своїм закоулкам і там би будували якісь окремі держави. Можливо. Можливо, там би був би хаос, але це б вже закінчилось давно і всі забули, як називається. Ці реверанси в бік Навального, я вважаю Навального імперцем. Я вважаю його гірше Путіна, тому що він молодше. І вважаю...
Молодший довше проживе, ви маєте на увазі?
Ну, тут же питання в тому, що з ним зараз відбувається, тому що, можливо, ми зараз спостерігаємо за спецоперацією Росії, коли він, можливо, там десь просто погано виглядає, тому що так треба. Угу. Можливо, це так роблять операцію приємну, що завгодно. Тут можна в конспірологію входити, але це краще до російських там Соловйових і так далі. Вони краще виходять, ніж у мене однозначно. Вони живуть в викривленому якомусь там просторі, їм там дуже комфортно, ну, сподіваюсь. Тому я вважаю, що Захід вчинив, ну, Захід, я маю на увазі не Захід, як, а от саме цей Захід, який був присвячений саме цьому фільму, він недалекоглядний і він інфантильний. І це мене не тішить, тому що ще я так бачу, що жевріє якесь сподівання на те, що Росію можна перебудувати. Наприклад, того ж Зеленського не захотіли послухати, ну, скрізь слухали, а тут ні.
І це вже другий рік поспіль.
Ну так, тому що, ну, в принципі, навіть, ну, наш президент, він до цієї індустрії був дотичний, тому хоча б як колегу послухали.
Так.
Ну, але ж разом з тим вони кажуть поза політикою, так? А, і тут роблять реверанс в сторону політика, російського політика, який, на їхню думку, може перебудувати державу в демократичний спосіб, і потім з цією демократичною Росією будемо дружити. Ні, не буде так. Росія по-іншому побудована, у неї мета не тільки Україну знищити, а знищити світовий порядок як такий вже фізично, тому що фактично юридично це знищено. Немає більше правил. Жодних нема правил, а от одна сторона, як Захід, там, ну, скажімо, колективний, хоче там якось щось знайти, чи в ООН, чи десь іще, чи там дати можливість в О Б С Є Росії ще залишитися, щоб вони там були, був майданчик для них, для спілкування. А Росія розглядає будь-який такий крок як слабкість. От якщо ви хочете з нами говорити, о, значить ви слабкі. Вона поважає, ця нинішня Росія в цих межах, вона поважає тільки силу. І це доведено і українською армією, і, скажімо, тим же Рамштайном, коли дають зброю, ця зброя дає прочухан Росії, вони тікають. Правильно? Тому що якби з ними говорили, вони б продовжували нас вбивати. А так вони змушені тікати. Тому я вважаю, що Дуже погано, що на порядок денний і у нас, і скрізь оцією подією винесений Навальний, а не український фільм. Ми про український фільм говоримо дуже мало, а мали би говорити набагато більше. Але і тут російський фактор увійшов і притягнув на себе е, всю увагу фактично. Про Оскар зараз говорять менше, там і мультфільм дуже цікавий, класний вийшов, там і, ну, і інші фільми дуже класні були. Але зараз говорять тільки про Навального. І це, знаєте, це не пряма реклама Росії.